Всіх вітаю! Сьогодні у нас ось така розпаковочка. І що ж в нас тут? Ну, по-перше, це глюкозаміновий комплекс. І сьогодні останній день, коли він по акції п'ятдесят відсотків. Тобто всього вісімсот вісімдесят п'ять гривень замість тисячі сімсот шістдесят дев'ять. Це дуже-дуже гарна ціна. Всі ви знаєте, що глюкозамін і хондроїтин вообще виробляються якби нашим організмом, але після сорока років е, замідляється цей процес, цього не дос, ну, цього не, не достає. І треба вже вживати біодобавочки, щоб свій, ну, хрящову тканину своїх суглобів, так сказати, підтримати. От, так що, будь ласка, замовляйте, зараз дуже-дуже гарна ціна. Далі, отака ще біодобавочка, формула краси, кожа, волоси і ногті. Дуже-дуже вона в нас гарна, має гарний склад. Тут у нас е, гіалуронка в складі, також тут в складі колаген першого і третього типу. І дуже гарний склад вітамінів і мінералів. Тут у нас і а, вітаміни групи В, і біотин, і вітаміни А, Е, Д, С, і селен тут у нас є, і гінкго білоба, білоба, і багато-багато ще інших вітамінів, мінералів. В общем, дуже-дуже гарний склад має ця біодобавочка. І сьогодні всього на неї, на неї ціна п'ятдесят відсотків з знижкою триста п'ять гривень вместо шістсот дев'ять. Дуже гарна ціна. Далі, ще у нас зараз по, по шикарній акції Beauty Колаген. Це колаген першого і третього типу. Він у нас от в таких от шотах по п'ятдесят мілілітрів денна норма. І для чого, ну, він ще в складі має, крім цього колагена, там ще є коензим Q десять, вітамін С, вітамін Е, вітаміни групи В, біотин. Будь ласка, замовляйте. Я думаю, ви всі знаєте, що не тільки, як кажуть, кожі потрібен колаген. В першу чергу він потрібен нашому серцю, потім печінці, потім суглобам, і тільки-тільки потім він добирається до, коли покриє всі ці дефіцити, до кожи, волоси і ногтей. Ну, якщо ви будете підтримувати е, у себе колаген в нормі, то ви будете, ну, менше буде у вас зморшок, чим могло би бути. І будуть у вас красиві і волоси, і ногті, і суглоби будуть кра-, кра-, дуже гарно працювати. Далі, ще, опять, як кажуть, про а, красу. А, От у нас є отакий от лосьйон антицелюлітний. Тоже зараз на нього акція всього сто сімдесят п'ять гривень вместо триста п'ятдесят. Він зараз по акції. І також скраб у нас зараз по акції, теж антицелюлітний. Він має дуже-дуже гарний аромат, ну і діє. Якщо ви будете доглядати за собою цим лосьйоном після скрабу, то ваша кожа буде підтягнута і красива, без целюліта. Далі, ще у нас зараз по акції отакі чудові зубні пасти. Зараз діє така акція, якщо ти покупаєш одну, друга йде з п'ятдесятью процентами знижки. Оце я зараз показую алоe, зубну пасту гелеву з алоє. Вона також з чайним деревом і вона з кінським каштаном. Ну, дуже-дуже класно. Це і профілактика пародонтоза, і профілактика каріуса, запалення ясен. Будь ласка, замовляйте. Ще у нас є от така паста. Вона відбілююча, вона теж має в складі алоє, має в складі чайне дерево, має в складі місвак і женьшень. От вона відбілює за счет місвака. Ось такі от у нас тут палички Сальвадора Персидська деревинка натуральна. Далі, зараз по акції у нас поверну, повернулась, довго її не було, місяця полтора не було, наша чудова подвійна туш Double Lash. І коштує вона зараз всього двісті шістдесят дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять. З цією тушшю ваші реснички будуть красиві, длинні і мати чудовий об'єм. Так що замовляйте. Далі, ну і як завжди, наші антиперспіранти, вони мають дуже удобну кульку, вони, після них немає липкості, вони не оставляють слідів на одягу і вони добре дуже працюють і мають дуже приємні аромати. От. Ну, у нас їх жіночих три вида, отакі от є ще чоловічі. Будь ласка, замовляйте, тим більше, що зараз ціна на них всього сто двадцять дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Це дуже гарна ціна. В течение цього року ні разу кращої ціни на них не було. А я з вами прощаюся, буду дуже вдячна за лайки. Тим, хто хоче зробити самостійне замовлення, під цим відео буде посилання на дисконт. До зустрічі, мої любі!